Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло, хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на перше червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший день літа, перша субота. І хочу всім сказати я вам не тільки Шрімад Бхагаватам, але і ще Шалом Шабат, бо настає субота, а це час відпочинку, справжній шабат. І сьогодні на бойове чатування заступають Таро Мінчіате, які мають ще додаткові сім карт планетників. Цю колоду я зробив на початку двадцять третього року, і я користувався, звісно, малюнками оригінальних Таро Мінчіате. Це дуже давня колода, мало хто знає, що з'явилося раніше, раніше класичне таро, яке використовують зараз багато тарологів, чи Таро Мінчіате, бо це середньовічна колода, яка з'явилася якраз на межі середніх віків та часів відродження. Ну, сьогодні без епіграфу, бо багато буде сьогодні карт. А що ж стосується першого числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Використовуйте його з користю. Ну, а якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта за днем народження. Карт буде більше, буде по три карти на кожен знак зодіаку. Одна карта перша загальна карта дня, чого очікувати від цієї суботи, і дев'ять карт ще за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю суботу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Тут одна карта заломилася, і ця карта якраз і буде картою дня, чого очікувати від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, папа. Папа в прямій позиції – це гарний показник. Це, по-перше, мудрість. По-друге, це співчуття, милосердя до інших людей. І це якась знаюча людина, до якій приходять люди. Папа, він вказує шлях, і папа відкриває будь-які двері. Бачите, він тримає в одній зі своїх рук ключ, який відкриває мудрість. Також папа пов'язаний з, в класичному таро, це, звісно, Верховний жрець, це настрій та спрямованість. Сьогодні непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Отже, перший знак, дивимось, близнюки. Саме зараз іде цей знак, і я викладаю перші три карти, які скажуть загалом, чого очікувати від цього дня. Страшний суд – це карта, яка закінчує цю колоду Мінчіате, і вона каже про те, що сьогодні день від-, відродження. Сьогодні може щось змінитися, ваші позиції життєві можуть змінитися, і також буде перевірка вашої совісті. Це каже страшний суд. Далі вам випав планетник, а планетник – це сонце, тому сьогодні день буде сонячний і вам необхідно просто побути на сонці, не сидіти на самоті. Одначе третя карта – це вогонь. А вогонь – це стихія, і стихія ця каже про те, що сьогодні буде якась пристрасть, якась поривчатость, якийсь ентузіазм внутрішній і якісь теплі стосунки вас очікують. Сонце і вогонь – це майже одна та сама карта, а страшний суд дають вам можливість сьогодні трошки обновитися. Далі представники знаку Рак. Знову три карти: Скорпіон, Земля та Мир. Три карти непогані. Єдине, що Скорпіон – це горділивість ваша, це бунтарська ваша особистість і це вигадливість, а також труду, якийсь труд, якась робота, яка вас сьогодні очікує. Також це зустріч з представником знаку Скорпіон. Далі земля. Земля – це ностальгія, це теплі взаємовідношення якісь та матеріальні бажання. Це любов до розкоші та комфорту. Ну і карта миру, це і в класичному таро вона так само, карта результативності, карта компенсації. Вона також каже про те, що вас очікують сьогодні якісь подарунки і якісь приємні подорожі. Якщо вам потрібно кудись їхати, сьогодні ви можете досягти великих результатів. Далі леви, знову три карти: Водолій, Планетниця Селена або місяць та карта милосердя. Водолій каже про те, що якісь художні навички сьогодні вас врятують. Це намагання поспілкуватися з кимось у цей день. Сьогодні будуть до вас гості, обов'язково прийдуть чи будуть телефонувати. А це також, також це скромність та любов до родини, до сім'ї. І також це зустріч з представником знаку Водолій. Далі планетниця Селена, місяць. Це, по-перше, гарна карта для жінок, бо це жіноча енергетика. По-друге, це дуже гарна карта для того, щоб з кимось зустрітися, з кимось познайомитися. Селена – це також ваш гарний фізичний, психічний стан. І також сьогодні треба бути з друзями, з партнером своїм, кого ви кохаєте. І третя карта – милосердя. Милосердя каже сама за себе. Це благодійність, це щедроти різні, які ви можете людям робити, це любов до ближніх і це чоловіколюбія, є таке слово. Тож сьогодні вам треба допомагати людям, і таким чином ви зробите цю суботу більш насиченою. Далі представники знаку Діва, Близнюки, Лев і любов, кохання. Близнюки кажуть про те, що буде з вами сьогодні інтуїція, критичне сприйняття реальності, і також це отримання задоволення від гри, а також дружні якісь почуття і зустріч з представником знаку Близнюки. Далі, далі карта Лева каже про егоцентризм, конкуренцію якусь, поривистість та любов до красивих речей та розкоші. Також це зустріч з представником знаку Лев. І третя карта – любов або закохані, як вона стала в Таро. Це якісь випробовування, це провірка вас на ваші почуття, і це якісь спроби щось зробити, зробити якийсь вибір і знайти якийсь вихід зі складних ситуацій. Також це гра. Зверніть увагу, що близнюки та любов мають майже однакове значення. Далі представники знаку Терези. Помірність, зірка і сила. Що ж, карта помірності – це трансформація якась, бачите, це зосередженість. Ця дівчинка, вона намагається перелити з одного сосуда в інший, і це робить доволі вдало. Це якісь корисні заняття. Сьогодні не слід просто займатися пустощами, а краще цю енергію кудись застосувати. Це також спокійний розум і можливість сьогодні взяти ініціативу у свої руки. Далі карта зірки – це якісь прикмети, якісь знаки, які ви можете сьогодні побачити, які вам підкажуть, що і як робити. Сьогодні також, також вдало щось закінчувати і отримувати якісь досить яскраві ідеї. І третя карта, карта сили, це перш за все енергія, це відповідальність за свої дії, це якась праця, це якась активність і можливість керувати своїми внутрішніми силами. Дуже гарна карта як для спортсменів, так і для військових. Далі скорпіони, знову три карти: Імператор, Сонце, Колесо Фортуни. Це, бачите, номерні, окрім сонця, номерні знаки. Перший з них імператор. Імператор – це стабільність, це зіткнення з владою, але це також покровительство від якоїсь людини, від якого якийсь є захисник сьогодні, який вас захистить. Тому можете звертатися до чоловіків різних, вони вам допоможуть. Далі карта сонця – це гармонія, це любов. Бачите, тут ми можемо побачити ось таких закоханих. І це задоволення якісь. Сьогодні досить гарний день саме для цього. І третя карта – Колесо фортуни. Це якісь зміни на краще, це неочікувані якісь події, розвиток подій, і також це якісь виграші, які можливі у цей день, якщо ви будете ризикувати. Далі стрільці. Перша карта – рак, потім благоразумія і третя – дом диявола, яка дуже схожа на розбиту вежу. Тож сьогодні день такий собі. Рак – це закритість у собі, це любов до своєї родини. Сьогодні гарний день, щоб побути просто вдома, нікуди не йти. Це також якісь фінансові справи, які ви можете вирішити і за телефоном. Також це зустріч чи бесіда з представником знаку Рак. Далі благоразумія. І це у нас помірність в своїх діях, Треба бути обережними у цей день, проницательними у цей день і від, якось відмовлятися від ризикованих дій, бо якщо підете на ризик, то тоді буде дом диявола, а це падіння вниз, униз, це руйнівні якісь ваші думки, які вас можуть привести до дуже великої небезпеки. Сьогодні є загроза, і сьогодні не слід нехтувати тими порадами, які вам кажуть люди. Одначе все залежить від людей. Сьогодні люди вам можуть також принести занепокоєння. Бачите, на карті намальований чоловік, який за волосся дьоргає жінку. І тому, жінки, будьте обережні від чоловічої агресії. Далі представники знаку Козиріг, знову три карти. Повітря, а це нестабільна стихія, планетник Юпітер, який пов'язаний з самореалізацією, і планетник Марс. Два планетника, один гарний, другий не сильно гарний. Юпітер – це влада, а Марс – це представники влади. Тож сьогодні у вас може буде зустріч з такими представниками влади, і все буде тоді залежати від повітря, від вашого натхнення. А повітря у цій колоді – це якесь свято, якісь пустощі, а також це легковірність і надмірна веселість, яка й може призвести до зустрічі з цими досить непотрібними вам представниками влади. Далі водолії: віра, колісниця і правосуддя. Всі три номерні карти. Отож, що означає віра? Віра – це довіра, це прямота якась, це відданість родині і це повага до традицій. Колісниця – це просування вперед, це якийсь успіх і це якась еволюція ваша. Ви сьогодні можете чомусь навчитися. І нарешті правосуддя. До речі, правосуддя не змінило своє число, як у Таро, вона теж під восьмим номером. Це рівновага, це закон, який на вашому боці, це справедливість, гармонія, і ви можете у цей день трошки просунутися вперед, бо у вас є надійні захисники і ви самі є надійним суддєю. Сьогодні не осуджуйте людей за просто так. Вам випало три гарні карти, тож день досить непоганий. Далі риби. Планетник Меркурій, а це договори і це пересування кудись.
Імператриця, яка означає те, що у вас буде гарно працювати ваш інтелект, ви будете все гарно розуміти. І також у вас сьогодні плодовитість є, є якась. Сьогодні також непоганий день для того, щоб зайнятися сільськогосподарськими якимись роботами. І третя карта Овен, а Овен – це хоробрість і це впевненість у собі, також це пошук сильних емоцій і якісь амбіції, які можуть бути сьогодні з вами. Також це зустріч з представником знаку Овен. Далі Овни, три карти: Козеріг, Повішаний і Надія. Дві гарних і одна несильна. Отож, Козеріг – це раціоналізм, це ваша воля, якою ви дуже гарно керуєте сьогодні. Це бронювання чогось. Так воно і написано в анотації. Бронювання, тобто ви сьогодні можете щось забронювати за собою. І це вірність, це вірність і відданість своїй справі. Тепер повішений. Це спокутування своїх гріхів, це покаяння, це також якась кара за ваші дії. І це якась утопія, яка може вас потягнути униз. Одначе вас може врятувати надія, і надія – це очікування на щось, і це позитивне мир світосприйняття на ті події, які відбуваються навколо вас. І нарешті тільці, знову три карти. Диявол, будьте обережні, сьогодні не спокушайтеся ні на що, смерть. І третя – планетник Сатурн. День не сильно гарний, єдине що субота під покровом Сатурна, і Сатурн вас може врятувати. Отож, диявол означає якісь чари, на які ви можете підвернутися, тобто вас може хтось зачарувати. Це ваш внутрішній егоїзм, який може руйнувати ваші всі гарні якості. І далі у нас смерть. Це карта змін якихось, і змін не завжди на краще, все залежить від вас. І це якісь, може, навіть зіткнення зі смертю. У Таро Мінчіате воно якраз так і трактується. Ще це спіритуалізм, і в цілому карта смерті, вона дуже споріднена ось цим планетником Сатурном, тому намагайтеся у цей день змінюватися на краще, а не на гірше. І ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, місяць – це якісь ілюзії, це якісь ваші промахи, це якісь допущені вами помилки. Також це подорож по воді, можна сьогодні трошки побути біля водойми, поїхати кудись і там відпочити, і тоді вас можуть очікувати навіть якісь пригоди, гарні пригоди. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Терези в прямій позиції, по-перше, кажуть про те, що якщо ви народилися під знаком Терези, сьогодні гарний день для вас. Сьогодні ви гарно адаптуєтесь до того, що відбувається навкруги вас, до тієї атмосфери, яка навколо вас. Це також схильність до спілкування з людьми, це також пошук якогось баланс, баланса. Сьогодні рекомендація піти кудись у кіно чи на концерт, і таким чином ви можете трошки розвіятися і придати гармонії всередину своєї натури. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, вам випала планетниця Венера, а це планета краси, це планета почуттів, віри, надії, любові. Сьогодні вам головне слідкувати за почуттями, і тоді день буде досить гарний. Також це гарний день для того, щоб провести його зі своїм коханим чи зі своєю коханкою. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, тілець в прямій позиції. А тілець в прямій позиції – це, звісно, сила, це ваша працездатність, це здоров'я, яке вас сьогодні не буде якось підводити, це ваша вірність і це нагорода за вашу терплячість. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Діва в прямій позиції, перш за все, каже про те, що представникам цього знаку обов'язково сьогодні пощастить. Ну, а що стосується трактовки цієї карти, то це здатність до навчання, це глибокий аналіз, який може сьогодні відбутися з вами, це розслідування, це також критика по відношенню до вас, чи ви будете когось критикувати. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, горбун в прямій позиції, ну тут всі прямі позиції, горбун – це відлюдник в класичному таро, інша назва цієї карти в Мінчіате – час. І це Звісно, сьогодні ви, можливо, будете просто на самоті. Для вас сьогодні гарний день для різних постів, для целібата, а також це зустріч з людиною, яка пройшла певний досвід, і вона може дати влучну відповідь на ваше якесь запитання. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, стрілець. Стрілець – це ознака динамізму у вашому житті, це універсальність і це любов до комфорту. Також він дуже гарно стикується з картою колісниця, тому сьогодні непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком стрілець. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, ось чому для вас день не сильно гарний. Вам випав блазень в прямій позиції, а блазень – це якісь несподіванки, це нульовий аркан. Це він рекомендує просто відпочити від своїх турбот якихось, предатися святу, і хоча до перемоги ще далеко, сьогодні саме пустощами ви й можете займатися. Якісь глобальні справи краще відкласти. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, вода. Вода в прямій позиції означає те, що буде якась прохолода у відносинах. Це також все залежить, це ваші внутрішні нерви, ваш психічний стан. Якщо ви будете його контролювати і будете далекозорими, тобто дивитися наперед і будете спокійні, як спокійна вода, то тоді можете досягнути великих результатів. А якщо ви не будете контролювати внутрішні енергії, вони вас можуть просто змити, затопити. І залишилося ще дві карти. Ось ця верхня буде для всіх чоловіків, які додивились ролик до кінця, чого вас очікує у першу суботу червня. Риби. Тож пощастить, перш за все, представникам цього знаку. А риби – це сентиментальність, це добродушие, це любов до сім'ї, до свого дому. І це також непогані фінансові справи. І жінки, які додивились цей прогноз до кінця, у цю суботу отримують ось такого мага-фокусника. І у даному випадку він каже про якусь брехню, дурильню, яка може сьогодні з вами статися. Тож не знімайте номери телефонів, які ви не знаєте, а якщо вам щось пропонують, відразу відмовляйтеся, бо вас намагаються надурити. І самі ви можете дурити кого завгодно, якщо цього забажаєте. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали ці старовинні, хоча я їх і створив усього рік тому, одначе оригінал старовинних карт, старовинні карти Мінчіате, і я використовував лише старші аркани, до них є ще молодші аркани, тоді б карт тут була ціла купа. А я вам всім бажаю, що все найкраще, що вони сказали, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже і охороняє Вакантанка, наш єдиний Господь, Батюшка, Бог.